Нове керівництво Міністерства екології і природних ресурсів України зіткнулося зі старими проблемами. 500 державних стандартів замість радянських ГОСТів, які відомство мало замовити ще у період з 2006 по 2010 роки, так і лишаються у планах. Рада екологів постійно нагадує, це міжнародні стандарти, на які Європа вже виділила гроші, і вони необхідні на шляху до євроінтеграції.
Що повинно було зробити міністерство? Дуже прості речі. Піти в Мінфін, відкрити код, на який би прийшли бюджетні гроші, які були на той час, і інші міністерства отримували в той чи іншій мірі. Так, можна було казати, що недофінансували, щось було не зроблено, ну, коли не зроблено нічого.
Але робота не проводилася абсолютно. Більше того, у міністерстві навіть і не було структурного підрозділу, який би відповідав за технічне регулювання і стандартизацію. Тепер відділ існує, однак працювати не поспішає.
Вот этот подход «а я позвонил», это не в а я позвонила, я спросил, мне не ответили. Ну, собственно, даже подтверждение вот этому всему процессу оно не найдет, потому что есть официальная переписка с министерством, есть вот профильные департаменты в рамках своей компетенции и допуска, то есть какие-то вопросы, они относятся к служебному пользованию, они не есть для общего пользования и общего распространения. Все, что в нашей компетенции и в рамках утвержденного объема информации, абсолютно открыто.
Такі офіційні запити і звернення від кваліфікованих екологів до міністрів різних часів надходили постійно. Однак у відповідь були різного роду відписки. В той час, як цільові десятки мільярдів євро просто лежали на рахунках казначейства. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».